Точно, Івануля?
Да.
Ти якийсь дідусь стала. Ой, і пузо в тебе з'явилося. Іванулька, це точно ти?
Да. Всім привіт-привіт! Сьогодні я буду стилістом Іванулі. Я їй буду одягати новорічні образи. Іванка.
Оча, оча, оча.
Ну все, одягаємо.
Івануля готова?
Да, де наші сумки і браслетики?
О, точно, не вистачає, Златка, сумки.
Зараз повертайся.
Так.
Зараз, зараз будемо обирати.
Яка сумочка?
Вона підходить. Ну, можливо, ця? Ні. Вам не подобається? Ні. А мені вона подобається. Це з попітом. Топ, топ, топ. Ну ладно, вам не подобається, Іванка, тобі також не подобається? Ні.
Ну ладно, давайте далі.
А де красивюк?
А це тобі подобається?
Подобається чи ні?
Подобається.
Один бантик і два бантики.
Ой. Два.
Ой, чудово, Івануля. Ну і це тобі сумочку.
І браслетик.
А де? У мене є браслет.
Точно.
Ні, потрібен зелений.
Ну давай зелененький якийсь.
Тобі зелененький подобається.
Да, бо він підходить під твою сукню. Під твої.
Я не хочу ти.
Ну, одягни такий, який ти хочеш.
Я хоч я люблю не зелений, а отакий лузи злозевий.
Ну, Златка, що ти вдіш? Ну, подобається, то хай подобається. Одягай такий, який тобі подобається.
Отакий.
Ну, одягай. Златко, на сьогодні все, чи будуть ще якісь сукні?
Будуть ще якісь сукні.
Ну що, затуляємось? Яка буде наступна сукня, Іванула? А! О, Іванка, це ти? Іванка, ну подивися. О, невже це ти? А що сталося з твоїм волоссям? Я в шоці, якісь очки в тебе. Таке волосся, ну покажи. Ти думаєш, тебе Златка впізнає чи ні?
Да. Тільки я Іван, тільки я чудище Іван.
Ти чудіще Іванка? Лук, Івануля. Оп. Да-да-дам, да-да-да-дам. Що сталося з твоїм волоссям, Іванко, воно позеленіло.
Нічого собі, ну покажи мені. А, зелене волосся. Златка, що з нею сталося? Ти не знаєш? Бадібі, бодібі, бідібі, бут. Ой, ти все одно зелене волосся. А ну давай, Злат, скажи ти щось.
Тебе ще зелене волосся? Що з тобою сталося?
Хто ви? Акула і... Дівчинко, ти хто? Синя шапочка?
Uh-uh.
А хто ти? Не знаєш? А я думала, акула, ти не знаєш, хто це?
Це матрос.
А!
Я не боюся.
Ти така смілива? Покажи, яка ти мене смілива. Ти що, може, дуже сильна? Покажи, яка ти сильна мені, Іванка.
Я.
Ого, ти сильна? А ну покажи, які в тебе м'язи.
Так.
Ох, який в тебе кулак сильнющий. І м'язи які. Ох, ох, ох. Відпустимо пальчика. Все, Іванка, я не буду більше акулі давати свій пальчик.
Акулятко, я ту-ду-ду-ду, акулятко, я ту-ду-ду-ду, акулятко, я ту-ду-ду-ду, я малятко. В океані я пливу, пливу. І всім привіт передаю.
О, махаймо, махаймо, махаймо. А я, мабуть, знаю цю акулу. А ну скажи мені, акуло, а як тебе звати?
Мене звати Акулятко.
Точно?
Точно, точно.
А ти знаєш Іванку?
Не знаю.
Е, а ти знаєш Златку?
Не знаю.
Точно?
Точно.
А можна я підгляну, хто там сховався?
Ні.
А я знаю, що Златка боїться лоскоту. І я її полоскочу, лоскочу. А ну давай поглянь. Та я знаю цю дівчинку. Стій, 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 бо я тебе не випущу. Я точно знаю цю дівчинку. Доставай, доставай, доставай.
Ой, батюшки мої миленькі, а в кого це така сукня? О, Іванко, яка вона блискуча. А ну походи, покажи нам сукеньку. І ще й з бантиком. Ще й ззаді є бантик. Тобі подобається? Посміхайся. Оловець.
Дзвоники стучать, і мій земзеле звон.
Давай біля ялиночки. М-м, це що, язичок твій чи що? Клас! Злата, ця сукня чудова, вона їй дуже пасує. Вставай біля Іванулі, буде у нас фото біля ялиночки. Ти модниця? Ну що, дівчаточка? Посміхаємося, махаємо і кажемо, ставимо нам вподо...
Я байку
вподобайку і підписуйтесь
на наш канал.